Жителі цієї країни народжувалися з дивним дефектом, величезною дірою в грудях. Такий вигляд швидко став нормою. Так.
They don't respond to the melody, the melody of, of normal human interactions and emotions.
З'явилася навіть спеціальна б'юті-індустрія, що займалася прикрашанням подібних дір. Їхні стінки татуювали, а дехто навіть носив там пірсинг. А якщо кому-небудь заважав протяг, що здіймався всередині діри за умови вітряної погоди, у кожному супермаркеті можна було придбати затички на будь-який смак.
Psychopaths simply do not experience emotions in the same way that we do. They don't experience empathy in the way that we do. They don't experience love in the way that we do.
Щороку влаштовували змагання, на котрих перемагав той, у кого найбільша діра. І безліч, безліч людей збиралося навколо рингу і скандувало: «У кого більша діра? У кого більша діра? У кого більша діра?» Зрештою, виникло навіть дві конкуруючі політичні течії, одна з котрих стверджувала, що діра – це пустота, оскільки є потенцією будь-що туди покласти. Інша ж наполягала, що діра – це повнота. І в кінці кінців представник другої течії, ставши мером, видав наказ негайно, у терміновому порядку виселити з міста, винищити, виселити всіх, хто хоча би заікнеться про те, що діра – це пустота. Повнота – наше майбутнє! Повнота – наше майбутнє! Повнота – наше майбутнє! Так звучало його передвиборне гасло. Тільки часом тут і там з'являлася інформація про те, нібито колись давно існували люди без дір. Але ця інформація була неперевіреною і вважалася зазвичай фантастикою.